Я готую торт до наших захисників, що у шпиталі. Колок до наших військових.
Це не так і легко, Захарчик, тобі легко? О, які ми молодці. А ти хто вже кинув, відходить. Набирай повну і сюди наливай. Ось так.
Не так.
Так, давайте трошки тихіше.
Разом з батьками випікли вам солодощі. Хочемо вам всім передати. Сюди.
Дякую. Як тебе звати?
Давид.
Ярослав.
Героям дякуємо. Вам дуже дякуємо.
Як тебе звати?
Давид.
Давид.
Будь ласка. Пес Патрон.
Спасибо.
Наші дітки для вас готували.
Ага, дякую.
Друзі, я хочу вам подякувати від себе, від наших хлопців. Ці хлопців, яких ви сьогодні бачили, це справжні наші герої, які захищають Україну, які захищають нас з вами. Далі будемо допомагати?
Так.
Будемо приносити малюнки і солодощі хлопцям, так?
Так. Так.
Ну все, давайте 5. Ось.